Добрий день, мої любі діти! Діти, ми з вами живемо на Україні. Наша батьківщина – це Україна. У нас в Україні є наші символи. Сьогодні я хочу вам про них розповісти. Символ України – калина, рушник, вінок, сорочка, прапор, герб і ще дуже багато інших символів. Сьогодні я вам хочу запропонувати разом з батьками зробити аплікацію прапора України. Має колір жовто-синій. І повинен кожен знати, як два кольори з'єднати: синє небо, верхня смуга, жовте поле, нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Дітки, буду чекати на ваші роботи. Бажаю вам гарного, затишного дня. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!